ОВДП – один з найкращих інструментів для інвестування в Україні. І ось чому. ОВДП – це облігації внутрішньої державної позики. Ми фактично позичаємо гроші державі, після чого вона нам їх повертає з відсотками. Чому цей інструмент дуже цікавий? По-перше, це відсоткові ставки. На зараз можна інвестувати в ОВДП зі ставкою 17-18% річних. По-друге, на ОВДП немає жодного податку, тобто всі гроші, які ви отримуєте, вони повністю ваші. Навіть якщо порівнювати з банками, то там і ставка на депозит менше, і плюс до цього ви заплатите 23% податку. По-третє, доступ до ОВДП зараз достатньо простий, і їх можна купити через більшість банків в Україні. Ну і четверте, це ліквідність. Практично в будь-який момент часу ви можете їх спокійно продати. А враховуючи ситуацію в Україні, це може бути величезним плюсом. Є й деякі мінуси. По-перше, це не для швидких заробітків, тобто тут не потрібно очікувати якихось іксів. Ну і найголовніший мінус цього інструменту – всю вашу дохідність може з'їсти інфляція. Так, зараз інфляція нижче відсоткової ставки, плюс до цього гривню тримають більш-менш на одному рівні, але в будь-який момент це може змінитися. Хочеш знати більше? Підписуйся.